Беремо овочі, одну ратунду, один перець, помідорку, можна ще моркву половинку взяти і половину кабачка або цукіні. Нарізаємо ці всі овочі дуже дрібненько, дрібними кубиками. Далі беремо три-чотири зубчика чеснику, одну невелику цибулю, можна взяти зелену також цибулю, і один перець гострий. Теж нарізаємо дрібненько. Беремо чотири баклажани, перерізаємо їх навпіл. На пательню виливаємо олії трохи, розігріваємо і підсмажуємо баклажани з тої сторони, де розріз. Перед цим проколюємо вилкою. Після баклажанів підсмажуємо всі овочі, додаємо сіль і перець. Треба, аби овочі трохи пустили рідину. Далі баклажани розминаємо ложкою, так аби було де поставити начинку. Зверху рівномірно розподіляємо всі овочі з пательні, кладемо у духовку і запікаємо ще двадцять хвилин, аби дійшли баклажани. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.